Через буквально хвилину в Steal a Brainrot буде фішинг з радіоактивною мутацією. А це значить, що я буду виловлювати брейнротів на свій аккаунт. Основний. Всім привіт, з вами MrAndrik. Сьогодні ми будемо рибачити. Ну, ми будемо рибачити на моєму основному каналі, на моєму основному аккаунті Steal a Brainrot і получати брейнротів. Вот скільки в мене бабла було. Ну, скільки з прошлої частини, скільки в мене залишилось. 413 мільярдів. Зараз я ще заберу таке бабло. У мене стане 601. Ну, якщо округлим, то 600 мільярдів у мене. Але дивіться, ми ще будемо ловити нашою удочкою брейнротів і може навіть виловимо хороших. Я на це надіюсь. І я тільки зараз помітив, що как-то гіпопотамо так странно виглядає. Да ну нет. Фішинг почався, а це значить, що ми купляємо саму хорошу для нас удочку цього чела за 2,5 мільйони і рибачимо. О! Уже щось хороше.
Orcalita orcala.
Поняв, не хороше. Що у нашого любимого торговця сьогодні? Ага.
Trippi troppi.
Ага. Лос Планітос. Фішініно, Кловніно, Фішіно, Кловніно, Шіклітера, Бішіклітера.
Los Orcalitos.
І. Ага. Ну я не знаю, скільки вони двоє приносять. Далі. Пінчонета Махіна. Я не знаю, скільки приносить один Дін-Дін-Дун. Ну, якщо це вигодно, то один Дін-Дун має приносити 90 тисяч в секунду.
Tralalita tralala.
100 лімоніно. Бомбомбіні гузіні один приносить 5 тисяч. Це я запам'ятав собі на все життя. А от скільки приносить один пандачіні бананіні, я не знаю. Що там далі у нас? Два бамбіні кростіні на дой-дой-дой. Ну, по-перше. О, якраз бамбіні кростіні.
Crabbo limonetta.
Давай глянемо, скільки приносить. 135. Ми получимо 260 в секунду.
Дві бамбіні кростіні це 270. Це невигодно. Понятно.
Tralalita tralala.
Так, щось улов поганий. Алло, от на якусь трипі-тропі у мене є радіоактивна мутація. А до прикладу, там на Лосо Аркаліпс у мене нема. Спасибо.
Tentacolo tecnico.
Ну, на нього теж би було непогано цю мутацію. О, Горило Вотермелон Трило. Прикольно.
Trippi troppi troppa trippa.
О, поганий улов. Ні, чи хороший, да ну. Який, який?
Tralalita tralala.
Поганий. Так, нам для ТТТ Сагур треба. Дивіться. З конвеє, ну, з цієї полосочки, де брейнроти виходять, можна нам лише брати того, який нам для ребітху треба.
Bananita dolfinita.
Точніше, ТТТ Сагур. Бачимо ТТТ Сагур, я його можу купити. Всіх остальних брейнротів я не бачу.
Orcalero orcala.
Чому тут такий тупий наголос? Оркалеро Оркала. Оркала. На другу А. Ні, на першу. Так, секунду.
Tralalelo tralala.
Поїхав. Ага. Видаляємо тоді всіх брейнротів, які в мене є. Тому що мені нормального нічого не випало. Ну і заробимо трошки баблічка. Так, о, якраз базу закрию. Так, рибачимо далі. Ні, це фігня. Чи... Ні, це фігня.
Orcalita orcala. Trulicina.
Так, я зібрав вже якусь тут базу. Фігову, звісно ж, з 4 брейнротів. Одну поганих брейнротів. <coughs> Всіх продаємо і йдемо ролити спін. 700 тисяч. Спасибо.
Grancello spiritello.
У мене таке же є, тільки з радіоактивною мутацією. Збираємо ще баблішка і рибачимо далі. Ой. Чому в мене рука червона? Треба буде поміняти.
Puffball.
Хто? А, пафабол.
Tralalita tralala.
Так, продаємо всіх.
То, що в мене, кстати, був до ребітху сьомого Лос Бурітос золотий 10 мільйонів в секунду, я тепер поняв, наскільки це імба. Так що не треба було ребітх робити. Ну нічого, будемо тепер по новій. А може сьогодні адмін арбуз буде? На адмін арбузі я, звісно же, буду, зніму відео.
Trippi troppi.
Може з тако лакі блоків, якщо вони будуть великі. Кстати, у мене таке питання. Якщо фішинг удаляють після адмінаб'юзу, а коли адмінаб'юз починається, фішинг має бути.
Trulimero Trulicina.
А він буде чи його не буде? У мене таке питання.
Los Orcalitos.
Ну, по логіці не буде фішинга, бо його удалять якби. Через 8 годин 50 хвилин, це у нас зараз 13 година, значить він буде рівно до 22 години, да?
Tralalelo tralala.
Та боже. На кінець то імбовий brainrot випав! Лос Оркалітос з радіоактивною мутацією. Поїхали. Нам тепер як мінімум треба в секунду 1,1 мільйон в секунду. Да. Кстати, ТТТ Сагур буде стояти тут, бо йому дуже підходить. Тут якесь таке одне лишнє місце на другому поверсі, да, і от там буде ТТТ Сагур.
Trulimero Trulicina.
Бляха-муха. Капучино, саса. Говно. Класне говно.
Bluberrini Octopusini.
Блюберіні октопусіні. Тун-тун сахур, та-та-та сахур, салмоніно кокомело, капібарі кокомело.
Grancello Spiritello.
Так, фішинг буде ще 4 хвилини, 50 секунд. Секундами. Тун-тун сахур, та-та-та сахур, салмоніно кокомело, капіба.
Squala nana.
Опана. І бананчики випадають уже.
Bananita Dolfinita.
У мене є ідея. Щоб не... Ну, давай доловлю рибку. Щоб не йти на другий поверх. Ну, щоб отак топати, топати туди-сюди.
Crabbo limonetta.
Я ставлю сюди клона і буду з ним мінятись місцями, якщо мені треба буде. Тільки, надіюсь, клон не вибіжить. Салмоніно, кокомело, капібарі, кокомело, чимпанзіні. Кстати, я надіюсь, що коли гарантований міфік там вийде, то там буде Т, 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 Сагур.
Orcalero orcalo.
Squala nana.
Бананчики. Так, бачу, там місце закінчується, так що зараз буду вже клоном тепехатись. Клон дивиться на вулицю.
Tralalita tralala.
Так, давай. Оп. Так, тоді. Ні, стоп, клона сюди. А як? Да пофіг, давай рибачити, це наша задача сьогодні головна.
Trulimero trulicina.
А я щось не поняв. Ти сюди йдеш. Та чому мені оте говно падає ще й з радіоактивною мутацією?
Trulimero trulicina.
Так.
Orcalita orcala. Tralalita tralala. Trippi troppi.
Тупо, я ж кажу, самі говняні брейнроти з радіоактивною мутацією. Я не розумію прикол.
Blueberrini octopusini.
Бам. О, тут дві женщины, кстати. Тралаліта, тралала і оркаліта, оркала були. Поки я їх не продав. Давай, давай, рибочка. Угу. Поняв?
Puffball.
Просто радіоактивний пафабол не може мені випасти. Скваланана там якась радіоактивна, а це гранчичело, спиритело, спирт, я не знаю, якийсь. Просто мені гамно brainrot з цього мута.
Orcalero orcala.
А вот таке. Ну ладно, сохраню. О, це вже це нормальніше. Але, ну я би краще видалив, але, ну, сохраню, ладно.
О, тут дві ж. А, ні, не дві. Так, давай дві рибки зловимо і далі продамо всіх. І закінчуємо.
Trippi troppi.
Така рибка мені не треба. Це, кстати, це золота рибка, креветка чи. Вона желання не исполнить.
Belula beluga.
От белуля белуга краще би мені радіоактивно попалась і приносила 2,4 ляма в секунду. От як у мене на базі. Давай, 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 давай!
Grancello spincello.
Та ти мені вообще не треба. Так, поїхали. Двома руками. Двома руками погана ідея. Дивіться, скільки часу фішинг. Да.
Tralaleritas.
Ладно, не да. Ну все. Закінчився фішинг, всіх продає. О! Мені рівно хватило місця. Так, що за міфік для роля? Понятно. А чо я його продати не можу? Так, забираємо останній раз баблішко. Продаємо. І будемо прощатись. Ну все, з вами був MrAndrik. Всім пока.